Отак я сумно починаю цей випуск. Взагалі інакше планувала, потім будуть вставки, але самі розумієте, реальність все перебиває. Нема ніякого життя. Загинула пара похилого віку, влетів уламок шахіду і все. Боже мій, щоб ви розуміли, я тут стою не просто так, внизу Юри школа. Нема слів. Хочеться, щоб кожному з них отак от прилітало. Кожного дня, за кожну нашу вбиту людину. Ненависть просто і все. Я вже не маю ніяких слів. Дуже я сумніваюся, що дивляться мене родичі загиблих, господі. Але ну, їм явно зараз не до цього і просто співчуття всім людям, які постраждали. Це страшне горе, те, що відбувається в нас зараз. Настрій на нулі. В школу ми оце тільки сьогодні пішли, щоб ви зрозуміли, в п'ятницю. Ну, тобто ні світла, ні води в тій будівлі не було. Коротше, неважні діла. Ой, щось я взагалі якось, чесно, теж на такій апатії капітальній. Все більше відчуття, що світ здурів, що зло перемагає, що нікому навіть не треба ставити те зло на місце. Якась як безвихідь, от чесно. Ой, йду я трохи погуляю по тому проспекту і буду вам вже вставляти влог, який, в принципі, і планувався. Там з покупками, туди-сюди. Коротше, дивіться. Дякую вам всім за увагу і за підписки, і за підтримку.
Так, ну що, доброго дня. Боже, вже пар іде, слухайте. 10 градусів. Я тут зібралась робити шашлик, розпалюю сама вогонь. Коротше, друзі, як ви поняли, влоги будуть продовжуватись. Я нікуди не зникаю. Ну, всякі такі стани наші психоемоційні, вони бувають у всіх різні. І не все завжди буде гарно, ідеальна картинка. Ні в якому разі. Це життя, воно у нас зараз нелегке, будемо чесно казати. І всяке буває, тому як є. В першу чергу для себе хочу продовжувати, бо я люблю знімати. По-друге, для вас. І по-третє, буду відверта для Юри, бо мій малий дуже любить дивитися мої відео. І таким чином він ностальгує деколи, дивиться, де він був, де ми подорожували, де ми бували, якісь класні місця, які йому, ой, sorry, до вподоби. Тому продовжуємо, що ще казати. А зараз ще вам покажу свої нові. Моя клумба підстригла, до речі, рози. І покупочки, як і обіцяла. Частинка невеличка, це буде такий зібраний влог з нових покупок. Ось такий масажер. Коштує в Аврорі 100 гривень. Блін, але це такий кайф, дівчата, це такий релакс. Коротше, мені дуже подобається, дійсно діє і, ну, для голови дійсно класно, розслабляє. Йдемо далі. Ось такі серветочки я взяла. Це вже покупочки до Різдва. Потрошку, потрошку вже придивляюся. З юском, як ви могли вже зрозуміти. Ось така підставочка, дивіться, в віді ялиночки. Ну, мені сподобалось 200 гривень, чому б ні. І гра Юрі. Ось така. Дивіться, на жести. Нейрогра. Спробуй повтори. Дуже в швидкому темпі треба ось так в певному порядку виставляти пальці рук. Ось такий ще бокс приїхав для зберігання їжі. Оце йому в школу Юрі треба. До речі, купила в будинку іграшку по знижці. Взагалі-то він біля 600 гривень коштує, а там був 435. Ось. І були на куражі сьогодні. Зараз ще покажу ці покупочки. Ще покупочки. Продовжуємо. Масочка. Тахани, пам'ятаєте, з медом, що шампунь я придбала, але треба було ще обов'язково маску. Це мені дали пробнички в подарунок оцієї фірми. Kendall. Далі таких два. Далі мені дали ще в подарунок патчі 30 штук.
Ну, дуже похвалили, обов'язково їх треба в холодильник класти. Це масочки. Береш дві, отримуєш три, ще одну в подарунок. Бачите, освітлююча і з вітаміном С. Ось така. І оцю мені страшне прям хвалили. Це прям пори чистить і тон відновлює. Ну, такі трошки нажитки. Регенеруюча, бачите? Отак. Так, далі йдемо. Далі ось така тарілка. Їй, щоб ви розуміли, 50 років. Це німці. Дивіться. Вона, не скажу, що прям в ідеальному стані, але, ну, от бачите, отут така от штучка. Ось, такі десь де-не-де мікротріщинки, але, ну, як на мене, за 150 гривень можна було взяти. І вона мені дуже подобається, як картина. Так, далі свічка. Це вироби з дерева. Дивіться, майстерня ось така. Зараз вам відкрию. Опа, незручно. Дивіться. Пахне сінаболом. Обалденний запах. Шкода, що не можна передавати нічого так. Це вдих. Одні з моїх найулюбленіших парфумів українського виробника бренду. Це, до речі, чистий гранат. Одна нота. Дуже він якийсь такий. Я не знаю навіть, як його описати, чесно, як кашемір чи що. А це липа. Це сугубо літній. Ось. І це нова для мене фірма, також українська. Амур Sky називається. Калейдоскоп. Тут малина, шоколад і мандарин. Дуже прикольні. Ну, такі у мене ще покупки. І капуста ще, дивіться, яка. 80 гривень коштувала. Це я хочу її гарно обрізати. І біля ліжка в мене є тумба, я собі її поставлю. Далі, ось така мілейша просто чашечка. Це все сінсей, як ви могли вже зрозуміти. Це вже потроху <laughs> готуюсь, скажімо так. Така, ой, господи, прости, мілейша тарілочка. Ось така цукерниця в мене, бачите, з бантом. І просто червона шапка. От коли чорний лук, мені дуже подобається, коли є такий акцент. Все, ну поки так, наразі так.
Краса. А пахне як. В уксусі. Що там ще? Мінералка, оцей стандартний перець, соль і цибулька. Сік оцей її особливо. Сама замаринувала, сама розпалила вогонь. <laughs> Все сама. І сама зараз їсти їм дам. Покажу вам. Буду готувати вперше такий маринад. Це бедра, стегна, верніше горошок, м'ята, цедра лимона, перчик, сіль, чесник натерла на мілку терку. Дуже має бути цікаво і по-середземноморськи. Дивіться, як вийшло соковито. Боже, як це смачно пахне. Коротше, спробуйте, дуже прикольний рецептик. Такий маринад, верніше.